Я вступаю до лав факультету тваринництва і водних біоресурсів, де починаю вивчати вже бджільництво на професійному, серйозному, високому рівні з 2017 року. Але так склалося, що в 2019 році приїжджає до нас на кафедру американець, і він каже, що мені треба працівники. Я цей момент не втрачаю, мені запропонували, я прийшов на співбесіду, і в лютому 2020 року я вже був безпосередньо в Каліфорнії, вже був на запиленні садів мигдаля, і там почався мій шлях вже міжнародного бджільництва. Я там почав вивчати ці ази вже по завершенню мого стажування в Сполучених Штатах, це в кінці 2020 року. Успіх, тому що без медійної складової, я вже не раз в цьому переконався, ми б не мали ані реалізації продуктів бджільництва, а не мали б ніякого впливу в цілому на галузь бджільництва. Ми не могли б ставати прикладом, про що ви зазначили з самого початку.
Як взагалі ви ставитесь до платформи такої, як TikTok, тому що насправді вона викликає у людей двоякі враження. Для когось це просто там танці, пісні, ефіри, тапання, але ж її можна використовувати і для таких важливих освітніх справ, і ви та ваша кафедра цьому живий приклад. То